Росіяни скаржаться, що на заході України та країнах Прибалтики їх чомусь не люблять. Мовляв, якісь русофоби там живуть. Зараз Берія вам розповість, чому так сталося.
С сорок четвёртого по пятьдесят второй годы в западных областях Украины подверглось разным видам репрессий до пятисот тысяч человек. В том числе убито более ста пятидесяти трёх тысяч человек, выслано навечно из пределов УССР более двухсот трёх тысяч человек.
Росіяни репресували близько десяти відсотків усього населення. Вже після війни вбили неймовірно багато людей. А ось що він написав по Литві.
За послевоенный период подвергнуто разным видам репрессии более двухсот семидесяти тысяч человек, то есть около десяти процентов всего населения.
Отже, у згаданих регіонах немає ніякої русофобії. Просто вони добре пам'ятають, хто такі русские і що таке Росія.